І ще 15 дітей, які були в окупації, повернули в Україну з тимчасово окупованих Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Деяким із повернутих підлітків загрожувала примусова мілітаризація, повістки та потенційна мобілізація до лав армії окупантів. Про це повідомив засновник благодійної організації Save Ukraine Микола Кулеба. Загалом від початку повномасштабного вторгнення благодійній організації вдалося повернути 538 дітей. І от наскільки складний процес повернення дітей з окупованих територій, говоритиму якраз із гостем нашій студії Миколою Кулебою, засновником та керівником мережі порятунку Save Ukraine, уповноваженим президента України з прав дитини, перепрошую, 2014 по 2021 рік. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Добрий день, дякую, що прийшли. В якому стані діти, яких повернули, в якому стані вони повертаються? Кого ми бачимо, коли ми врятуємо наших дітей?
Знаєте, ми можемо аналізувати стан дітей, починаючи з 2014 року, тому що саме тоді була створена організація Save Ukraine, і тоді набувала перший досвід евакуації з зон бойових дій. У нас ще не було тоді досвіду повернення з окупованих територій, був, але не такий значний, як зараз, бо наразі вже 539 дітей ми повернули, багато з яких депортовані. Із цієї кількості 120 дітей – це є діти-сироти. Ми бачимо, що за ці майже 3 роки війни ситуація з кожним днем погіршується. Я кажу не просто з кожним місяцем, а днем. Тому що те, що роблять росіяни на окупованих територіях і з нашими дітьми в Росії, тому що ми багатьох дітей з Росії повертали, це насправді носить всі ознаки геноциду. Як вони знущаються над дітьми, як вони перевиховують, да, або русифікують українських дітей. Як наші українські діти приховуються і намагаються чинити опір тому, що відбувається з ними. Я просто на прикладі з цих останніх повернень скажу, що дівчинка-сирота 17 років, яку ми повернули, вона була під опікою бабусі, яка, ну, не дуже гарна бабуся для цієї дівчинки. Всі
Бабуся в сенсі літня жінка чи...
літня жінка, вона була під опікою цієї літньої жінки.
А, літня жінка, так. Бабушка, як то кажуть, так.
Да. І, знаєте, над дівчиною знущалися українські військові, її змушували, російські, вибачте, знущалися російські військові, тому що вона жила в окупації, де багато дуже російських військових в тому населеному пункті.
Українські військові? Російські військові.
Вона боялась навіть на вулицю виходити, її змусили отримати російський паспорт. І їй казали, що якщо вона його не отримає, то її навіть у тої бабусі заберуть і в інтернат помістять. Відправили до ліцею, де От знаєте, останнє, що вона розповідала, було свято, там російське таке, день там національної єдності, щось таке, да, а-ля російське свято.
Угу, якесь там. Угу. Гранчака, так, 300 років.
І де їх знімали всі, хоча діти не хотіли цього, для пропаганди, російської пропаганди, щоб показати, як тепер ті українські діти стали російськими, як вони тепер славлять Росію. Вони змушували просто цих дітей щось казати на камеру. Знаєте, це для дитини була серйозна травма. Вона не хотіла цього, але не можна відмовитися не взяти участь, тому що всі мають бути лояльні і слухняні до нового режиму. І це стосується і маленьких дітей, це стосується старших дітей. І серед тих повернутих дітей є два хлопці, одному з яких вручили вже повістку. Він показував цю повістку, його викликали і вручили цю повістку і сказали, що він, от йому 17 років, 18 років виповниться і все, він має піти вже в російську армію воювати. До речі, чимало таких дітей ми не змогли повернути, тому що їх силоміць забрали до російської армії. І от буквально на минулому тижні один з хлопців, якому 18 років, який нам навіть фотографії передавав там з окопів вже російських, там, знаєте, в драних шкарпетках, він був вже поранений навіть. Дивіться, просто це злочин, це воєнний злочин, це злочин проти людяності, але нам з вами дуже важко уявити, що відчуває дитина, яка опинилась в цій ситуації.
Однозначно. Абсолютно. От, власне, от тому я і поставив це запитання, що хто повертається звідти. Ну, ви розумієте, а що вони роблять з тими дітьми? Ну, це скалічені.
Знаєте,
Чи взагалі можливо для них, вибачте, що я перериваю, от для цих дітей, які, ну, це, я навіть не можу уявити, як ви правильно сказали, цю травму, чи ці травми, їхній ступінь, їхню кількість. Чи можливо для них, чи є для них надія повернення, ну, якоїсь реабілітації, реінтеграції?
це те якраз, чим ми займаємося, об'єднавши зусилля разом з відповідними державними органами, тому що є ініціатива президента Зеленського Bring Kids Back, де зібрані міжнародні організації, де зібрані більше 40 країн, які об'єдналися в коаліцію для того, щоб чинити тиск на Росію і знайти механізми, які дозволять, перш за все, дізнатися про інформацію, де ці діти знаходяться.
Де діти знаходяться, так, абсолютно.
Скільки їх, бо ніхто до сих пір не знає, скільки цих дітей там.
Нам треба знати, де вони. Так.
Ми маємо говорити про 10 років війни, скільки з Донбасу, з Криму дітей було викрадено, скільки тих вже дітей зросло і було перевиховано.
10 років тому ті, кому було 10, вже їм 20.
Да, і багато з них воюють вже з нами.
Або вже загинули.
Тому, або вже загинули. Так, ми знаємо про це.
Страшне, це страшно.
Але знову ж таки, ми сьогодні говоримо про об'єднання зусиль усіх країн навколо цієї ініціативи, бо самі ми не здужаємо.
Ми сьогодні намагаємося вижити в цих надскладних умовах. Сьогодні наші військові, як ми бачили в цих сюжетах зараз, все роблять для того, щоб захистити нашу країну від загарбника, а в цей час загарбник тих дітей, які залишилися в окупації, і тих дітей, які вони депортували за 10 років, вони з них роблять російських військових. Це основна мета сьогодні. Тому всі шкільні програми, вони просякнуті ненавистю до України. Тому вони завозять навіть вчителів на окуповані території з Росії, які вчать дітей новій російській історії.
Ну, насправді, завезення вчителів на окуповані території тут нічого нема нового. Я думаю, що на Галичину свого часу, наприклад, завозили якихось там московських чи, я не знаю, яких ростовських вчителів.
Так. Угу.
Я знаю, що Китай завозить у Сіньцзян, Тібет китайських вчителів.
Ну, ви розумієте, це технології, якими Росія користується вже дуже багато років.
Абсолютно.
І нічого не змінюється.
Абсолютно.
Нічого не змінюється. Тому що оце бажання довести нашим дітям, що ніякої країни не існує, Україна. І про це свідчать діти. Діти, яких ми повернули, вони всі розповідають про те, що їм вчителі в школах кажуть, що України не існує.
А є такі, хто повірив, хто от, ну, не знаю, ну, навряд чи вони не хочуть повернутися, але ви дивитеся на дитину, чи там розмовляєте, можливо, психологи розмовляють, так? І розуміють, що вже там все, вже там пропаганда.
Ви знаєте, я вам більше скажу, ми буквально останні півроку навіть розробляли програму, яким чином дитину повернути до української дійсності. Тому що у нас є такі діти, які повертаються і які кажуть, що а нам постійно казали, що якщо ми повернемося, нас нацисти вб'ють. Нам постійно казали, що...
А в них же є досвід страху, пережитого і травми, і вони тут починають боятися.
Однозначно. Однозначно. Вони кажуть, що, знаєте, от одна дитина, коли кажеш, а як тебе депортували? Він каже, а чого ви говорите депортували? А він жив в російській сім'ї. Кажуть, а мені сказали, що це Путін нас врятував від нацистів. Це дитина з окупованої Херсонщини. І це 13 років хлопцю, і я запитую, кажу, а ти бачив нацистів от до повномасштабного вторгнення? І знаєте, він каже, ні, не бачив.
А, ти ж там жив, так.
Да, але ж тебе ж врятували від нацистів, вони ж мали бути. Ви знаєте, я дивлюсь, наскільки дитина змінюється, тому що вона вірить зараз в ту правду, яку їй казали, а це, ну, досить маленька ще дитина, і відсутнє критичне мислення, і тут вона починає розуміти, що їй казали неправду. І ви запитали, наскільки можливо повернути. Можливо, але в залежності, якого віку дитина і які травми вона пережила. Тому що є діти, яких дійсно, які пройшли через тортури, яких допитували, яких лякали постійно, і вони не можуть нормально вночі спати.
Да? І питання не навіть в тих обстрілах, які Росія здійснює на цій території, а питання в тих спогадах, які навздоганяють цих дітей. Те, що вони проходили в школі, коли їх за все карали, коли їм все забороняли. Багато дітей, які з дому не виходили. Оті діти, які, от хлопчик, ми повернули зараз також 17 років, він не ходив до школи. Його змусили отримати російський паспорт, але він в школу не ходив принципово. І батьки не пускали. І оця дитина вдома, батьків немає, батьки пішли на роботу. Приходять двоє військових з автоматами і вручають повістку в російську армію. Так, дитині.
Дитині? Без дорослих?
Без дорослих. Просто і це з погрозами, з тим, що якщо він не прийде, то, звісно, він буде покараний, він може бути відібраний у власних батьків. І батьки зв'язалися зразу з нами, і ми змогли врятувати цього хлопця. І він сьогодні в Україні, і він не буде служити в російській армії.
Ви зараз розповідаєте про особу, так, про дитину, про особу, про хлопця. Ну, знаєте, в когось є цей внутрішній стрижень, так, не ходити в школу принципово. Якось, от я знаю, що були випадки, коли діти самі зв'язувалися, так? Розкажіть, будь ласка, от як це? Ну, тобто це дитина усвідомлює, що насправді, що відбувається, так? Ну, а інакше вона...
Ну, от дивіться, от дитина, припустимо, от історія хлопця. Знову ж таки, я буду вам говорити реальними історіями, да, тому що, ви знаєте, щоб ви зрозуміли, що це не просто якісь вигадки, чи я десь почув, це ті діти, яких ми врятували.
Прошу, прошу, так. Реальні факти, так. Угу. Я абсолютно вам вірю.
Знову, 12 років хлопець. Вони були перевезені в Росію після початку повномасштабного вторгнення. Мати помирає. Хлопця поміщають в російську прийомну родину, де батько російський військовий, який був поранений в Україні. Вони ненавидять цього хлопця. Хлопець ходить до школи, де дитину змушують писати листи російським військовим, листи вдячності за те, що вони захищають Росію. І хлопця булять в школі, ненавидять. У хлопця є бабуся, яка приїжджає в Росію, але їй кажуть, ти не зможеш забрати цього хлопця, якщо хочеш, ти можеш прийняти...
Чекайте, здається, я знаю цю історію.
Що?
Здається, я знаю цю історію.
Да, якщо ти хочеш, приймай, ми допомогли вивезти цього хлопця.
Бабуся його вивезла зрештою. Ага.
Приймай російське громадянство, і тоді залишайся в Росії, і він приймає російське громадянство, і живіть тоді разом. Нам вдалося врятувати, але із-за того, що хлопець нас знайшов, і хлопець до нас звернувся. Він знайшов нас. У нас є чимало таких історій, коли діти один одному передають інформацію про нас і розшукують нас, розшукують своїх рідних, близьких, дають їм номер телефону Save Ukraine, і далі ми вже починаємо цю рятувальну місію для того, щоб повернути назад цю дитину. Але знову ж кажу, що сьогодні все важче і важче Знаходити цих дітей, повертати ще важче, але знайти таку дитину, зв'язатися з цією дитиною. Ну, що далеко ходити, мати, яку ми знайшли, да, як дитина була розділена, вона не могла потрапити до своєї дитини довгий час, це складна історія дуже. І всі документи на цю дитину, матір приїжджає в Шереметьєво в аеропорт, і її питають, ну, зрозуміло, українським паспортом, всіх питають, чого ви в Росії? Я їду за своєю дитиною. Багатогодинні допити, детектор брехні, перевірка телефонів, всього. І їй дають 20 років заборони на в'їзд в Росію і в Білорусь.
І дитину вона не забирає.
Матері дитини і дитину вона не змогла забрати. Нам вдалося повернути цю дитину згодом.
Та Богу дякую. І вам дякую.
Але дивіться, попри те, що сьогодні злочинниця Марія Львова-Білова, офіційні посадові особи Росії на весь світ розказують, що ми готові віддати українських дітей, тільки списки давайте.
Угу.
І ми готові відшукати і вам повернути.
Правильно. Але вони позмінювали імена, прізвища і так далі. І по цих списках, навіть якщо б у нас були вони повні, ми б не могли знайти. Дуже коротко, якщо можна, у нас хвилина. Чи бувають випадки, коли росіяни допомагають, я маю на увазі дорослі, чи ні?
Знаєте, у нас, ну, по-перше, я про це багато не можу говорити, яким чином, але є люди, які допомагають Save Ukraine.
Абсолютно так, звісно. Лише те, що ви можете, аби не нашкодити, так.
І, ну, ми сьогодні працюємо в рамках Bring Kids Back нашими спецслужбами, з Офісом Генерального прокурора, з Офісом Президента. Якраз там всі ці питання обговорюються, координуються, і ми спільно приймаємо рішення, тому ми максимально утаємничено приймаємо ці рішення для того, щоб не постраждала жодна дитина.
Абсолютно, абсолютно. Ви абсолютно маєте рацію.
Бо,
Моє запитання було, чи залишилися там на тій території їхні, хоч якісь люди, хоч щось людське там буває?
на жаль, ні.
Це те, що я боявся отримати, але, ну, на жаль, це правда.
На жаль, ні. Ми не співпрацюємо, навіть якщо до нас приходять і кажуть, що ми хочемо допомогти. Ми досить часто це роблять представники ФСБ, тільки для того, щоб завадити будь-якому поверненню.
У вас є презумпція, що це може бути. Угу. Пане Миколо, на жаль, час вичерпано. Я вам дуже дякую за цю розповідь, за ваш час, ще більше за вашу роботу. Дай вам Бог, дай нам всім Бог побачити наших дітей назад сюди, в Україну.
Дякую вам дуже.
Дякую вам. Мені за що. Ваша робота і вам подяка. Це Микола Кулеба, засновник та керівник мережі порятунку Save Ukraine.